Бажаю здоров'я, Бадяр на зв'язку. Сьогодні отримали перший український дрономобіль від е, закарпатської спільноти, від Андрія Петьовки, за ініціативу котрого то все було складено. Я такий лего-конструктор вперше бачу, хоча два роки на війні, бо в тій машині хіба нема солонини і пляшки паленьки, бо ми просили, що не треба тим зловживати. Все інше тут є. І якщо насправді, то е, в умовах, коли війна е, настільки швидко еволюціонує, що за темпом встигати дуже важко, треба розуміти всі аспекти і потреби, котрі необхідні в будь-якому засобі для того, щоб зберегти життя пілотів чи воїнів. Це засоби РЕБу мобільні, це засоби евакуації, це е, повноцінний комплект інструментів, це е, можливість автономізації перебування. Оцей е, нескладний з огляду е, транспортний засіб спроможен, спроможний е, в автономному режимі забезпечити перебування екіпажу пілотів протягом ікс діб, не будемо розкривати всі таємниці. А відповідні засоби, котрими він е, безхитрісно, але дуже важливо оснащений, дозволяють бути безпечними в моменти е, заїзду машини на позиції, моменти виїзду, моменти її там перебування. Знову ж таки, не буду перераховувати все те, що в цій скарбничці зараз знаходиться. Надання першої медичної допомоги, надання е, логістичної допомоги, коли мова стоїть про евакуацію пораненого чи доправку якихось грузів. Так, так, це є такий, я б не сказав міні, бо сто плюс кілограмів, я би не назвав то міні-робот, котрий за допомогою керування F P V дозволяє перевозити по нерівним рельєфам зони бойових дій, перевозити необхідні вантажі. Ну і все необхідне оснащення для того, щоб мати можливість дібратися до позиції вночі і безпечно виїхати, для того, щоб менше слідів за собою лишити, і для того, щоб не дати ворогу можливість нанести безпосереднє враження по пілотам, котрі виїжджають для виконання бойових дій. Оце ж таким чином дуже вдячні ще раз Андрію Петьовці і закарпатській спільноті великій, котрі долучилися до створення того продукту. Я бажаю вам розвитку і продовження, адже однею із важливих компонентів нашої майбутньої перемоги є в тому числі компетентне забезпечення і компетентне волонтерство. Коли військові дістають ті предмети і засоби, котрі справді потрібні до виконання, до використання, а не просто дістають, бо нам положено бронежилет, каску там, чи сорок восьмий генератор, умовно кажучи, чи дванадцятий е- спальник. Це якраз приклад компетентного забезпечення і компетентного волонтерства, за що щиро дякую. Дякую.
Дякую.